В цьому випуску: Гвоздик повертається в ринг, названо ім'я суперника українця. Мейвезер йому не рівня. Скандальна заява Боба Арума. Спочивай з миром, брате, це був великий момент для мене. Откровення Мейвезера. Офіційно Усик та Дюбуа проведуть реванш. Відома дата та місце бою. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Світ професійного боксу знову готується до великого повернення. Колишній чемпіон світу у напівважкій вазі, знаний своєю технікою та витримкою українець Олександр Гвоздик, на рахунку якого 22 бої, 20 перемог, 16 з них нокаутом, вже офіційно визначився зі своїм наступним суперником. За інформацією авторитетного джерела BoxRec, його новий поєдинок відбудеться 19 квітня у сонячній Каліфорнії. Суперником українця стане маловідомий, але небезпечний 31-річний американець Ентоні Головей, рекорд якого не дуже вражає: 20 поєдинків, 9 перемог, 3 нічиї, 7 нокаутів. Незважаючи на нестабільну статистику, Головей є бійцем з характером і серйозним ударом, який може зламати плани будь-якого фаворита. Головною подією цього вечора стане жіночий бій. Абсолютна чемпіонка Габріель Фундора та що сестра Себастьяна Фундори зійдеться в бою проти Мерелін Баділо. Але для українських фанатів головна інтрига – це, звісно, повернення Гвоздика, який після невдачі в минулому році хоче голосно нагадати про себе. Нагадаємо, востаннє Олександр з'являвся у ринзі 15 червня 2024 року. Тоді він провів один із найскладніших поєдинків у своїй кар'єрі. Він зустрівся з потужнім американцем, діючим чемпіоном WBC Давідом Бенавідесом. Бій тривав усі 12 раундів, але, на жаль, для українського табору завершився одноголосним рішенням суддів на користь Бенавідеса. Та поразка стала болючою, але не зламала Гвоздика. Навпаки, дала нову мотивацію повернутися і показати всім, що він не сказав останнє слово. Ентоні Головей, у свою чергу, минулого грудня сенсаційно переміг німця Граніта Штайна роздільним рішенням суддів. Хоча цей бій викликав суперечки серед експертів, мовляв, рішення було спірним. Перемога в офіційному рекорді є, а отже Головей точно приїде до Каліфорнії зарядженим і зухвалим. Гвоздику вже 37, але Олександр продовжує рухатись до чемпіонського поєдинку. Головей – це прохідний суперник, якого потрібно бити, а далі в планах Давід Морель, який також нещодавно програв Бенавідесу. Один із найвпливовіших промоутерів сучасності, легендарний Боб Арум, зробив надзвичайно сміливу заяву, яка вже сколихнула спортивну спільноту. У нещодавному інтерв'ю Арум поставив Теренса Кроуфорда вище за самого Флойда Мейвезера, людину, яку мільйони шанувальників вважають чи не найкращим боксером усіх часів. Подібна заява звучить як грім серед ясного неба, адже Мейвезер за свою кар'єру не програв жодного бою, ставши символом бездоганного стилю та тактичної досконалості.
Кроуфорд чи Мейвезер? Я оберу Теренса, оскільки Кроуфорд унікальний боєць, якого світ ніколи раніше не бачив. Бійці не звикли до його вміння ведення бою. Вони не тренуються для цього. Я просто думаю, що він дуже-дуже унікальний талант. За словами промоутера, Теренс Кроуфорд володіє настільки нетиповим стилем та бойовим інтелектом, що підготуватися до зустрічі з ним майже неможливо. І хоча Мейвезер відомий своєю бездоганною обороною та стратегічним мисленням, Арум переконаний, у порівнянні з Кроуфордом навіть Флойд виглядає менш вражаюче. Ця заява вже викликала шквал емоцій у соцмережах. Деякі фанати підтримали Арума, визнаючи винятковість Кроуфорда. Інші ж звинувачують промоутера у святотатстві і неповазі до спадщини Мейвезера. Чи справді Теренс Кроуфорд вже перевершив живу легенду? Чи це просто елемент інформаційної війни для підвищення інтересу до майбутніх боїв? У світі боксу знову заговорили про одну з найяскравіших і водночас найбільш емоційних сторінок у кар'єрі непереможного Флойда Мейвезера. Легендарний американець нещодавно публічно згадав сім своїх найзнаковіших перемог. Серед згаданих поєдинків Флойд відмітив брутальний і пам'ятний бій проти покійного канадця італійського походження Артуро Гатті, який відбувся у 2005 році. Боксер поділився дуже особистими спогадами, які вразили фанатів до глибини душі. Коли я озираюся назад і згадую бій проти Артуро Гатті, вони зробили мене аутсайдером, забрали мільйони, але я все одно виграв. Я бився на його арені, де були його вболівальники, але це мене не зупинило. Це був великий момент для мене, адже я переміг на його території. Нехай він спочиває з миром, я люблю цього боксера. Такі слова від Мейвезера, відомого своєю холоднокровністю і самовпевненістю, звучать надзвичайно емоційно та несподівано щиро. Він не лише визнав силу свого суперника, а й публічно віддав йому шану, назвавши Гатті улюбленим бійцем. Нагадаємо, що той поєдинок у 2005 році став однією з найгучніших подій боксерського року. Флойд Мейвезер тоді безжально розгромив Артуро Гатті, здобувши перемогу технічним нокаутом і відібравши у нього чемпіонський титул WBC. Бій тривав лише 6 раундів, і з кожною хвилиною Мейвезер демонстрував все більшу перевагу, не залишаючи супернику жодного шансу на порятунок. Артуро Гатті пішов з життя 11 липня 2009 року за загадкових обставин у бразильському місті Порту де Галінас, де перебував у відпустці разом із дружиною та їхнім маленьким сином. Йому було лише 37 років. Його тіло було знайдене в номері готелю. Спершу смерть визнали вбивством, і головною підозрюваною стала його дружина Аманда Родрігес, яка перебувала з ним в номері. Вона навіть була заарештована, однак згодом звинувачення зняли, коли бразильська поліція перекваліфікувала справу на самогубство. За офіційною версією, Гатті повісився на ремені від сумки, проте багато хто в цю версію не вірить. Та Гатті не єдиний, кого Мейвезер згадав у своєму списку.
Також Флойд відзначив інші легендарні бої, де він не просто перемагав, а будував свою спадщину. Бій проти Дієго Коралеса 2001 рік, бій з Оскаром де ла Хойєю 2007, Ріккі Хаттон 2007, Сауль Канело Альварес 2013, Мені Пак'яо 2015 та Конор Макгрегор 2017 рік. Ці бої зробили мене тим, ким я є. Кожен із них – це окрема глава у моїй історії, і я пишаюся кожною з них. У світовому боксі знову загострюється інтрига. Президент Всесвітньої боксерської організації WBO Густаво Олів'єрі підтвердив, що до чемпіонського комітету офіційно надійшла петиція з проханням дозволити Олександру Усику, володарю титулів WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі, провести наступний поєдинок проти Даніеля Дюбуа, чемпіона за версією IBF у цій же категорії. Є петиція до чемпіонського комітету щодо розгляду об'єднавчого бою Усик-Дюбуа у надважкій вазі. Тому ми публічно оголосимо офіційне рішення щодо цього питання, включаючи статус обов'язкового претендента Паркера, заявив Олів'єрі, залишивши медіа та фанатів у напруженому очікуванні. Після подання петиції WBO зобов'язана офіційно її зареєструвати, повідомити всі зацікавлені сторони, зокрема Джозефа Паркера, який наразі є обов'язковим претендентом, провести внутрішні консультації, а потім публічно оголосити остаточне рішення. На це все витрачається часу від 2 до 4 тижнів. Густаво Олів'єрі вже раніше натякав, що у разі подачі подібної заяви від команди Усика WBO цілком ймовірно піде на зустріч українському чемпіону та задовольнить запит, дозволивши тимчасово відкласти обов'язковий захист титулу проти Паркера. Ще більше інтриги додає заява британського промоутера Френка Ворена, який раніше прямо заявив, що наступний бій Дюбуа точно відбудеться вже в липні цього року. Отже, якщо WBO схвалить петицію, що виглядає цілком реалістично, світ може побачити великий реванш значно раніше, ніж очікувалося. І поки я записував це відео, в мережі з'явилася інформація від офіційного інсайдера The Ring Майка Коппінджера. Він повідомляє, що бій між Усиком та Дюбуа відбудеться вже 12 липня цього року в Лондоні на стадіоні Вемблі. Отже, все практично вирішено. В Олександра ще є час для підготовки до цього мегафайту, адже до поєдинку залишається 12 тижнів, а кемпи Усика тривають від 10 до 12 тижнів. Тож з нетерпінням чекатимемо на офіційний реліз поєдинку. Друзі, а як ви відноситесь до потенційного поєдинку Усика проти Дюбуа вже цього літа? Адже багато глядачів вважають, що Паркер для Олександра буде цікавіший. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!